Вітаю на каналі Make.ai, і я радий вам презентувати наш новий формат, який називається Speedrun по автоматизаціям. Це формат, у якому я за 5 хвилин, щоб вас не перегружати, буду розповідати ті чи інші кейси автоматизації, які ви можете вже впровадити або до своїх клієнтів, або у свій бізнес. Але перед тим, як почати, я хочу нагадати, що у нас існує AI-ком'юніті, в якому вже більше 100 учасників, більше 70 гайдів, більше 10 шаблонів автоматизації і 8 годин запису наших воркшопів, де кожного тижня в середу і в п'ятницю о 6 годині проводиться стрім, де ми в реал-таймі з нашими учасниками спільноти розбираємо різні no-code платформи, збираємо там автоматизації та в цілому навчаємось, як впроваджувати штучний інтелект в різні бізнес-процеси і в різні ситуації. Встигніть приєднатися за актуальною ціною, тому що чим більше гайдів, чим більше учасників спільноти, чим більше воркшопів буде проведено, тим більше буде ціна. Повертаємось до Make. Наш Make, всі ми його обожнюємо, і сьогодні Speedrun буде по тій автоматизації, яка допоможе обробляти коментарі в Instagram. Якщо дуже, дуже конкретно сказати, то ми просто підключимо ChatGPT до наших коментарів, і він буде враховувати контекст допису, да, тобто про що ваш допис, і надавати відповідь людині, яка коментар залишила. І це виходить такий ваш асистент, який буде повністю обробляти коментарі в Instagram. Ми переходимо в Make, так як у нас speedrun, я буду робити все дуже швидко. Але для цього формату будуть обрані такі легкі автоматизації, які ви з легкістю зможете повторити. Create a new scenario. Быстро, быстро, быстро. Instagram. Так, перше, що нам потрібно зробити, це Watch Events. Для чого? Для того, щоб ми могли відстежувати івенти, да, які виникли, тобто дії, які були в нашому Instagram аккаунті. Ми нажимаємо Add, обираємо, ну, просто підключаємо Add, там буде авторизація через Facebook, Connection Max, ну, в моєму випадку це вже є, Event коментар. Тобто наша автоматизація буде спрацьовувати тоді, коли буде відбуватися event comments, коли буде хтось залишати коментар. Watch Events готова. Далі нам потрібно list, ні, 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 далі нам потрібно, ми обираємо Instagram, далі нам потрібна нода, яка нам поверне Get Media Insights, да, Get Media. Ця нода нам потрібна для того, щоб зрозуміти, під якою публікацією був залишений цей коментар. Тут ми відслідкували в першій ноді, ми слідкуємо за тим, чи є коментар. Як тільки він десь з'являється, нам потрібно зрозуміти, де він з'явився. Для цього ми додаємо другу ноду, яка називається GetMedia. Тут ми додаємо змінну. Да, ми бачимо, що з нашої попередньої ноди в Watch Events ми можемо витягнути Media ID. Що таке Media ID? Це ID-шка публікації. Да, давайте ми навіть для того, щоб було зрозуміло, робимо. Ой-ой-ой. Delete модуль.
Rename. Тут ми відслідковуємо коментар. Ковуємо коментар. Тут ми дізнаємось, під якою публікацією дізнаємось, під якою публікацією був залишений коментар. Ну, комент, да, був комент, для того, щоб воно влізло. Тепер давайте протестуємо, як це працює. Дивіться, я підключив сюди свій Instagram. Так, це, вибачте, Макс, Макс, Макс. Я зараз заходжу з фейку, ну, з іншого просто Instagram аккаунту, і на свій основний залишу коментар під рілсами. І давайте побачимо, як Make зловить цей коментар і передасть його сюди в наш сценарій для подальшої обробки. Я повертаюся в Instagram, я натискаю пошук, шукаю себе, Reels, Reels, і давайте оберемо ось, наприклад, Reels, самий такий, який залетівший був, про сервіс Gamma, який допомагає генерувати презентації. Залишимо коментар топ. Переходимо назад. Waiting for data. Є. Бачите, у нас над кожною нодою з'явилась одиничка. Це значить, що є якийсь результат. Тепер ми відкриваємо, ми бачимо текст, ми бачимо comment ID і ми бачимо тип івенту, що це коментар. Тепер ми побачимо, для чого нам getMedia? Для того, щоб ми бачили, де він був залишений. І саме ця ітерація дозволяє нам розуміти контекст, да, для подальшої обробки. І ми бачимо captions, да, тобто ми розуміємо, що це Reels з caption ом сервіс Gamma AI, тобто з описом. Окей, тепер нам потрібно зробити наступну річ. У нас вже є комент, ми вже розуміємо, під якою публікацією. Тепер потрібно, щоб ChatGPT допоміг нам обробити і надати відповідь на цей коментар. Як ми це робимо? Ми додаємо ноду OpenAI, Create a Completion, додаємо connection свій, ну, свій API ключ, select method create a chat completion, це окей. Вибираємо модель, можемо обрати 4 4O latest, давайте оберемо, не проблема. Max Completion Tokens, давайте ми поставимо 300. Далі, add message. Add message – це промпти. У нас можуть бути user prompt, да, це input користувача, або може бути системний промпт як загальні інструкції для чату GPT. Давайте ми просто в цей раз через user і пропишемо наступний. Так як у нас speedrun, я зараз не буду займатися формуванням промпта, його fine-tuning ом і так далі. Нам потрібно просто накидати логіку. Ти AI-асистент. Давайте я швиденько. Ти AI-асистент, ти ШІ AI-асистент. Блін.
AI-асистент Максима. Так, що ж таке? Максима. Підключений для обробки, для надання відповіді на коментарі користувачів залишені під публікаціями Максима в Instagram. В Instagram. Основний контент Максима. Пояснюємо контекст, да, де працює наш асистент. Основний контент Максима. Контент Максима це рілси. Це рілс про різні сервіси штучного інтелекту. Штучного інтелекту. Користувачі будуть питати додаткову інформацію про сервіси. Тобі потрібно надавати відповідь. Коментар користувача. І обираємо результат нашої ноди, де в нас є коментар. Це той перший, да, captions, ні, відслідковуємо коментар. Ми бачимо ось тут топ. І вказуємо, що коментар користувача, який потрібно обробити, лежить в змінній, яка називається текст, і знаходиться в ноді, яка називається відслідковуємо коментар. Тепер нам потрібно зробити так, щоб він розумів публікацію. Поїхали. Де в нас лежить captions, опис лежить в ноді «Дізнаємось», під якою публікацією був комент. І кажемо назва сервісу, про які питають користувачі, знаходиться в caption. Окей. Далі нам потрібно зробити надіслання reply, да, щоб після того, як відповідь була згенерована, вона надходила до Інстаграму. Instagram reply. Create reply. Comment ID. Де в нас існує Comment ID? Ми ж бачили, що він в ноді, яка називається відслідковуємо коментар. Тут окей. Message – це вже результат роботи нашого ChatGPT. Content. Choices, message, content. Тут знаходиться відповідь. Нажимаємо ОК, нажимаємо Run Once і давайте тестувати. У нас сервіс Gamma. Яку кількість слайдів? Яку кількість слайдів? Кількість слайдів може генерувати цей сервіс? Давайте спитаємо.
Щойно ми спитали, давайте подивимось, чи в Make у нас все добре. О, бачите, не все добре. Тому що, чому Create a Reply? Давайте подивимось. Unsupported post object with ID does not exist. Так, значить, ми вибрали не ту ноду. Давайте нижче. Нам потрібен тут comment ID. Окей. From comment. А, ось comment ID. Да, ми вибрали не той ID. Окей, run once. Спробуємо ще раз. Яку кількість слайдів може генерувати сервіс? І цього разу все має бути добре. Є. Вона відпрацювала. Давайте переглянемо. Я перезавантажу сторінку. І дивимось мій другий коментар. Яку кількість може генерувати сервіс? Давайте подивимось. Gamma AI має можливості, гнучкі можливості генерування і та-та-та-та-та. Ми взяли і налаштували автоматичну обробку коментарів. А тепер уявіть, як цю інтеграцію можна використовувати в реальному бізнесі. Якщо у вас інтернет-магазин з конкретними товарами, ви можете повністю оптимізувати процес роботи зі своїми клієнтами і той процес, як менеджери обробляють коментарі. Закінчена версія цієї автоматизації можна, я вже просто вам підказую, да, як це можна покращити. В кінці, після того, як ми створюємо Create a Reply, відповідаємо на коментар, ми можемо ще відправляти SMS в Direct. І таким чином ми автоматизували повний цикл першої обробки клієнта, да, через такий канал, як Instagram. Клієнт залишив коментар, йому автоматично надійшла відповідь, враховуючи контекст, сенс, всі правила бізнесу, тому що це все можна запромптити. Да, і ще й автоматом відправило повідомлення в Direct. Ось. І це такий перший приклад. Це була перша частина спідрану. До зустрічі в нових частинах, де ми розберемо такі самі класні та юзабельні автоматизації.